На навчальному полігоні в Башкирівці не припиняються стрільби. Бійці 2 тижні як повернулися з сектору А. Серед них харків'янин Ігор, раніше підприємець торгівельного центру Барабашово, а нині інструктор із бойового злагодження. Ще недавно чоловік не цікавився, що і чому відбувається в країні. Як зараз згадує, реальність у вигляді руської весни та її прибічників навалилися буквально на виході з метро.
И я выхожу с метро, а у меня был спортивный костюм такой Adidas Украина. А там же на университете вот эти все движняки постоянно происходили. И я смотрю, поворачиваю голову, Дима мой, голову, то есть Дима мой товарищ такой говорит: «Игорян, смотри». Я такой думаю: ё-моё, а за нами там движуха, ну человек 15 с битами там в балаклавах, потому что я по украинской именно спортивном костюме. И я после того прихожу домой, сразу интернет, начинаю все это просматривать, читать, интересоваться, и потом в конце августа призвался.
Ось так практично миттєво рішення йти на контракт прийшло до Ігоря. Зараз чоловік вже сам допомагає новачкам. Тим часом тільки перший рік контракту минув для Івана. Миттєвого рішення собі дозволити не міг, як і не зміг сидіти вдома.
Война началась, где-то год сидел дома, ждал, жена беременна была. Родился ребенок, чуть-чуть на ноги стал, подписал контракт, пошел воевать.
Лише кілька місяців служби за плечима в Юрія. Для 92-ї бригади він із нової партії контрактників.
Мотивация моя, как бы мои друзья, как бы по секции, они пошли уже давно все служить, ну, правда, они, правда, в Министерство внутренних дел пошли в разные подразделы. Как бы я туда не смог попасть, не было службы в армии, то есть сейчас вот начал отсюда, направился сюда, в 92-ю, как бы взял отношения с этой воинской частью, она как бы рядом с моим местом жительства, вот, и, ну, как бы я слышал о ней, о ее боевой славе.
Від початку року укладені з 92-ю бригадою контракти рахують на сотні. Служити йдуть як рядові, так і офіцери. Хтось повертається, відпочивши після однієї з хвиль мобілізації, дехто лишає цивільну роботу.
У нас много новых контрактников, где-то порядка, я думаю, около полутысячи их где-то, ну, чуть больше 500. И также срочники у нас есть, те, которые уже прошли определенный период службы. С ними проведены сборы по выполнению, скажем так, упражнений стрельб и по действию в составе номеров расчетов, то есть коллективного оружия. И уже на данный момент 20 человек уже подписали контракт, и еще порядка человек 50 изъявили желание.
Чому не закінчуються бажаючі служити, і в першу чергу на контракті, у бригаді мають своє пояснення. Люди за 2 роки АТО повірили у власні збройні сили і розставили пріоритети для себе.
Видно, коли чоловік, коли людина бажає служити, є такі, які приходять за грошима. І коли відчують, що треба все ж таки захищати батьківщину, такі відсіються. Будемо так казати, К радості нашій, таких дуже невелика кількість.
Человек должен сюда прийти сам. Если он сюда приходит осознанно, он понимает, на что он идет и что ему предстоит. Тогда легче.
Останні півроку в 92-й ОМБР військові найчастіше укладають контракт на 3 роки. На так званому другому місці ті, хто прийшов захищати Україну до закінчення особливого періоду. Анна Черненко, Ігор Мельник, Тетяна Ткач, Вісті.